В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! В боротьбі за Україну віддав найцінніше – власне життя. Буковина попрощалась з відважним захисником. Старшому солдатові Василю Катеринчуку останню шану віддали в Ленківцях. Вічна пам'ять та слава герою. Майстер лісу на Буковині брав участь у схемах незаконного переправлення чоловіків за кордон. Вартість нелегальної поїздки до сусідніх країн організатори оцінили у 8 тисяч євро з особи. Лісівник зустрічав і заселяв чоловіків призовного віку у своєму готелі. Там надавав консультації та отримував кошти за протизаконні послуги. Згодом віз клієнтів до межі з іншими країнами. За такою схемою майстер лісу намагався доправити до Румунії двох чоловіків віком 25 та 49 років. Дорогою до кордону на гарячому водія та пасажирів зупинили прикордонники. На майно і готель підозрюваного накладено арешт. На чоловіка чекає суд. Чергова група псевдомандрівників намагалась покинути країну в обхід пунктів пропуску. Провідником виявився неповнолітній хлопець. Буковинські прикордонники здобули інформацію про порушників кордону та розпочали дії на випередження. У визначений час компанія прибула до рубежу з Румунією, де на них чекали охоронці кордону. Під час спілкування військовослужбовцям вдалося з'ясувати, що шестеро мешканців Київської, Хмельницької, Рівненської та Чернівецької областей за піший перехід заплатили від 7 до 10 тисяч євро. Гідом виявився неповнолітній мешканець, якого затримали разом із іншими. Його передали батькам. Відносно інших затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Зберігав вдома зброю та боєприпаси. Правоохоронці викрили незареєстровану зброю у буковинця. Під час обшуку у помешканні підозрюваного 53-річного жителя села Поляна поліцейські виявили та вилучили два предмети, схожі на пістолети невстановленого зразка. Предмет схожий на гранату та тротилову шашку, яку чоловік зберігав без дозвільних документів. Вилучене направили на проведення експертиз. Фігуранту загрожує кримінальна відповідальність. Триває досудове розслідування.
Наловили риби на 340 тисяч гривень. За водне браконьєрство судитимуть двох жителів Дністровського району. На початку лютого під час патрулювання поліцейські виявили двох буковинців віком 32 і 34 років. Ті ловили рибу, використовуючи заборонене знаряддя лову. Усе протизаконне браконьєрське начиння вилучили. Наразі на чоловіків чекає суд. Їм загрожує кримінальна відповідальність. Тягач врізався в легковик. На дорогах Буковини трапилась аварія з потерпілими. ДТП сталося в селі Динівці. 62-річний житель Сокирян, керуючи тягачем, зіткнувся з автомобілем «Рено Канго» під керуванням 80-річного жителя села Ширівці. Внаслідок автотрощі травми отримав водій легковика та його 69-річна пасажирка. Обох потерпілих довелось шпиталізувати. Транспорт вилучили, триває досудове розслідування. Як працювати бізнесу в умовах невизначеності? Як поєднати науку та підприємництво для розвитку економіки? Ці питання за круглим столом обговорили підприємці, науковці та студенти Чернівецького торговельно-економічного інституту. Докладніше у нашому сюжеті.
У Чернівецькому торговельно-економічному інституті відбувся круглий стіл, присвячений розвитку бізнесу в умовах невизначеності. Під час заходу науковці, студенти та підприємці обговорювали, як адаптувати бізнес до сучасних викликів.
Проводити круглі столи з залученням підприємців, наших стейкхолдерів, де ми спільно вирішуємо низку питань, пов'язаних з освітніми програмами, з розвитком науки в нашій області. Тому сьогоднішній круглий стіл якраз присвячений тому, що ми маємо визначити такі основні напрямки соціально-економічного розвитку нашої області разом з підприємцями, разом з науковцями, для того, щоб область на фоні України набагато краще виглядала.
Спікерами на заході стали діючі підприємці Буковини, які мали змогу поділитись власним досвідом з аудиторією.
Розповім про своє підприємство коротко, чим воно займається, і свій погляд зсередини, тобто на практиці, що відбувається в деревообробній галузі, які виклики є, чи взагалі є стратегія, чи її немає.
Досвідом ведення бізнесу в кризових умовах поділились і практикуючі бізнесмени. Віолета Шалєєва наголошує, ключем до успіху в складні часи стає чіткий план дій та підтримка команди.
Саме головне – це не здаватися, не панікувати, зібратися в капельку, як то кажуть, да, і щось робити. Щось робити – це конкретизувати, да, свої дії. Тобто Розробити свій план дій, да, для певного бізнесу. Там, якщо це брати ресторан, то це для ресторану, якщо там магазин – магазин. Обов'язково підтримувати психологічний стан своєї команди. Бо якщо в тебе є команда, ти можеш далі рухатися.
Під час круглого столу діючі підприємці наголосили на важливості поєднання теорії та практики.
Але теорія має, безумовно, на протязі свого навчання контактувати з практикою. Тобто студенти мають їхати на підприємство, дивитися, там має їм проводитися екскурсія. Кожен бізнес – це ціла наука, тому що на практиці там виникають дуже багато складових, дуже багато завдань, де ні одна теорія не пропише, і їх потрібно вирішувати, і вже таким чином якраз симбіоз теорії з практикою, воно дасть більше для студентів. Саме в цьому, щоб студенти були успішними, я бачу, що має мати таку от сполуку теорія з практикою. Не тільки студенти мають вчитися по книгам, а вони мають контактувати з підприємцями.
Викладачі торговельно-економічного інституту разом із бізнесменами та студентами старших курсів розглядали актуальні виклики бізнесу, необхідність правового захисту підприємців, а також перспективи розвитку інфраструктури у воєнний час.
Ми розуміємо, що та інформація, ті рекомендації, які сьогодні будуть звучати на круглому столі, вони будуть поширені на всіх підприємців краю. Нам дуже важливо правове забезпечення діяльності і підприємницьких структур, і, зокрема, підприємців, для того, щоб не було ніяких порушень. Інші підприємці, які будуть сьогодні, вони будуть говорити про і займатися пошуком разом з науковцями тих значить, напрямків, які би значно посилили підприємницький рух у нас на Буковині.
Круглий стіл став майданчиком для обговорення нових можливостей у розвитку бізнесу та економіки Буковини. Його учасники переконані, лише у взаємодії науки та підприємництва можна знайти ефективні рішення для подолання сучасних викликів. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Майже 2 місяці старшокласники чернівецьких ліцеїв та гімназій слухали лекції викладачів ЧНУ, аби навчитись азам підприємницької діяльності. Нині молодь напрацювала власні бізнес-ідеї та представила їх на розсуд експертам. Що з цього вийшло? Дивіться у нашому сюжеті. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича пройшов другий учнівський інноваційний бізнес-хаб. Протягом лютого-березня старшокласники переймали теоретичний та практичний досвід підприємницької діяльності.
Учні 10-11 класів освоювали бізнес-навички, Послідовно за різними напрямами маркетингу, фінансів, кібернетики та інші. Ну і оскільки учасників тут було біля 100 учасників, сьогодні вони приходять вже представлені командами.
Для старшокласників це можливість для себе з'ясувати, чи планують вони й надалі рухатись за економічним напрямком, каже організаторка.
Головна мета учнівського бізнес-хабу була профорієнтаційна робота, тобто це визначитись нашим учням старших класів, чи потрібна, чи не потрібна їм економічна освіта, чи підходять їм підприємницькі бізнес-напрями і саме який напрям їм найбільше підходить.
Серед учасників десятикласник Максим Мочульський. Хлопець розповідає, до проєкту не особливо цікавився економічним напрямком.
До цього не зацікавлений був, але після цих лекцій мене це доволі зацікавило. Я хочу продовжувати. Я очікую хорошу командну роботу і очікую багато, багато, багато ідей.
За словами учениці Чернівецького ліцею номер 15 ОРТ Софії Комарницької, захопливим для неї стали знання про інтеграцію інформаційних технологій у бізнес.
Найцікавіше було, мабуть, устрій проєктування бізнесу в ІТ, тому що це зараз дуже потрібна сфера, і найближчі декілька, я думаю, десятків років вона буде найпоширеніша і найпопулярніша.
Це найцікавіше.
Це найцікавіше, тому що загалом все інше, воно, знаєте, таке на поверхності, то можна зрозуміти це все. А в ІТ там дуже багато є різних SMM, наприклад, я не знала, як розшифровується, оці всі маркетинги, це все дуже тонкі деталі.
На проєкт дівчина прийшла зі своїми однокласниками.
Сьогодні сюди прийшла на фінал бізнес-хабу подивитися на пророблену нами роботу, те, як ми навчилися різних аспектів моделювання бізнесу і подивитись на роботу своєї команди.
За словами організаторів, сучасна молодь демонструє неабияку готовність до ведення бізнесу у реаліях сьогодення.
Вони можуть приймати рішення в умовах турбулентності, вони готові до прояву себе, вони чудово споживали інформацію, були активні на тренінгах. Ну і, на мою думку, сьогодні вже прийшли готові формувати свої стартапи.
Дуже радію бачити таку кількість молодих підприємців в майбутньому, тому що підприємництво – це не лише про створення нових робочих місць, підприємництво – це не лише нові знання, підприємництво – це в першу чергу спосіб мислення, mindset, інший погляд на світ. Той, коли ви створюєте додану цінність.
Коли ви створюєте те, що не створюють ті, які мислять шаблонами, кліше чи вчорашнім днем.
Ректор ЧНУ запевняє, для успішного бізнесу недостатньо лише мріяти.
Якщо ви не почнете діяти і не будете робити те, що ви надумали, то ви не підприємці. Теоретики, учні, будь-хто, але не підприємці.
Учасники поділились на команди по 5 людей та визначились із ролями. Та вже за декілька хвилин після початку їм довелось продовжити екотон за межами університету, адже адміністрацію закладу попередили про необхідність обстеження приміщень через ймовірне замінування. Проте молодь не розгубилась та продовжила роботу у скверику поблизу ЧНУ. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!